Доброго дня. Класична зима у Львові. Так пишуть. Мороз, снігу по вуха, вкриті рослини, які й не вкривали ніколи. Можна подивитися відео за минулий місяць, там така сама була картинка, тут назбиралося снігу побільше. Отут на передньому плані, як було вкрито альпійське корито, там ящик, досточка, снігу було дуже багато, мінлива отак зимувала. І, в принципі, були надії, що прийде весна, яку всі так чекають, і все буде добре. А на даху у нас двохповерховий будинок на 12 квартир, і там збирався той сніг. І коли на пару днів відлига, потім знову сніг і знову мороз. І от тиждень тому такий у нас був льодопад, впали в сніг, лід разом з ринвами на всю частину біля будинку, на всі ці рослини. Траєкторія була десь приблизно 1,50 м. І от лежав він, неможливо було це рухати. 3 дня зараз відлига, чоловік ломом сколював це, тому що ви бачите, як дах відбився на тому льоді, а це ринви. От так вони збиралися, снігоутримувачі там тримали, тримали, поки неможливо було, і вся ця навала завалилась на всю сторону нашого квітника. Ну що ж, ми дуже сподіваємося, що не зовсім вона знищена, і тому що завалено все снігом. А коли розтане оце, то буде видно більше. Але покажу на основі минулорічних кадрів, відео. Покажу, що знищено, що не дуже видно, і ще є надія на те, що не все буде настільки знищене. Я відразу вже випустила шортс, там було видно. Після того, правда, як ринви позабирали, вирішила зняти кіушу. Поломані, звичайно, стовбур, гілку одну винесли, викинули, а далі буде трошечки сніг розтопиться, то акумуляторним секатором буде ще обрізка.
А гібіскус, ви знаєте, не постраждав, так дивно, сітка зі сторони сусідів знищена, а з цієї сторони так дуже легенько задіто. Гібіскус, дуже коротко ми його обрізаємо і абсолютно не постраждав. Сильно постраждали внизу самшити. Але це ще буде видно, коли абсолютно розтане сніг. Трошечки не скорочувала, щоб ви подивилися, полюбувалися тими гортензіями, тому що я взагалі не хотіла робити це відео, тому що я впевнена, що всім так надоїла та зима. Оце альпійське корито абсолютно розбита була. Льодова брила разом з ринвою сюди впала і знищена був і ящик, і та дошка, і воно просто придушене. Буде все перероблятися, все буде пересаджуватися. Так що воно було в минулому році створене і дуже так подавало надії, дуже гарно там зберігалося все, і так сподівалося, що на цей рік буде воно більш розростуться рослини. Ні, все абсолютно, це буде перероблятися з нуля. Мінлива. Можна подивитися в шорці. Надзвичайно пошкоджена. Оцей самий великий кущ, мамка, надзвичайно пошкоджений, переломаний, буде малесеньким кущем. Моя така красота, ну нічого, вона швидко наростає. Я вам показую це зовсім не для того, щоб, ну, звичайно, мені шкода дуже, але я розумію, які втрати у людей в наш теперішній час. Просто на рівному місці люди втрачають абсолютно все. А мій чоловік каже, не переживай, ще буде краще, ще зробимо краще, а я йому <laughs> довіряю і все ми для цього зробимо. Лантана сидить в підвалі, буде от така сама красива, з нею нічого не сталося. Кіушу, коли розтане, там були і так дуже недобре з стовбуром. Вона, ця волотиста гортензія, надзвичайно стара. Не буде такого вигляду з кухні, як от зараз я вам показую. Тут два куща, знищена абсолютно ця опора.
Наполовину вже винесли цю троянду. Тут два куща, вони розростуться. Вони дуже щедрі, я сподіваюся, що але не буде такого вигляду. Так само, як там продовження арка не буде повністю знищена. Дуже шкода, тому що ми керію стільки чекали, поки заросте плющем. І я її і не дуже часто показувала, а вона повністю завалилася, на неї навалився стільки льоду, форзиція знищена, арка, але найбільш тяжко, шкода мінджулеп. Вони всі завалені ще снігом, можливо, щось там трошечки збережеться. Лаймлайт. Та сама історія. Те, що поломане на снігу між тими льодовими брилами, то ну, видно, але є сподівання, що там такий холмик снігу того, що є сподівання, що коли воно розтане і неможливо відтягнути ті примерзлі навіть от зараз 3 дня відлига, неможливо відтягнути такий горбочок. І є таке в мене сподівання, що внизу не дуже пошкоджено, але далі буде видно. Ну і там дуже багато рослин. Я говорю про такі великі рослини, які, в принципі, складали основу всієї лінії. Тут все добре, всі в снігу. Просто полюбуйтесь, згадайте гортензії, якими, в принципі, така відрада для душі. І за всі переживаємо, і ті, що під снігом, тому що таких морозів, щоправда, у нас не було, таких, як обіцяних, мінус 25. Цей кущ гортензії мінлива, донечка тої мамки самої старшої так само. От на неї, власне, оця лінія вся знищена. А біля неї оця от композиція молодил на підставці. Коли чоловік побачив, що оця льодяна брила виступає поза дахом, він мені каже, давай то заберемо. І ми забрали, занесли в підвал. І підставку чоловік відставив в сторону, і вони не постраждали. Так що це буде, а цієї сітки вже немає, ну точніше вона є, але вона абсолютно до землі прибита.
Отут, от, ну, а постраждала оця мінлива збоку. Цим виробом чоловіка все буде добре. Не думаю, що буду пересаджувати, міняти. Дуже вони мені подобалися. Це зйомки з серпня місяця. Все це збереглося і змогли, якось чоловік ніби відчував, що власне на це би було так само знищено абсолютно. Ну що ж, після класичної зими сподіваємося, що побачимо класичну весну. Так же ж ніколи такого не було, щоб не прийшла. Хочу ще показати вам, що занесли ми 20 січня, не витримала, і занесли ми свої ампільні гортензії, наречена втікачка і калікот в підвал. Тому що обіцяли мінус 25, не було, була нижче, але ці гортензії ми занесли і, в принципі, я була дуже задоволена, тому що це були такі льодяні брили, хоча вони були під укриттям, вони були загорнуті, але дуже довго тримались морози. І так само за них є переживання, не так за наречену втікачку, як за калікот, що, можливо, треба було все-таки отакі постійні морози дуже довго для таких рослин. Трошечки, я так думаю, що може бути, що трошки треба було раніше забрати. Так от, перше добриво, яке будемо використовувати, карбамід. В березні азот. Чому говорю зараз? Розповім і у відео більш конкретно. Заодно загугліть карбамід і хрущі. Це дуже важливо, щоб ви розуміли, що все взаємопов'язане і починаючи з березня, починаємо працювати. Так що сподіватися, що все буде добре. Тепер дуже легко отримувати знання. Почнемо ще один сезон разом. Я так сподіваюся, що я докладу всіх зусиль і вам допоможу передати свій досвід. Все, що буду робити, про все буду розповідати в кожному відео і наперед. Карбамід вже у мене є. Так що це перше добриво, яке використовую, як тільки починається весна. А вам бажаю всього доброго, щасливо!